Випробованістю на людяність, на міцність духу. Дякуємо сьогодні за честь стояти поруч з вами батьки Дмитра, Марина Олександрівна та Віктор Костянтинович. Дякуємо і вклоняємося вам за вашу дитину. До слова та вручення ордену запрошується начальник відділення цивільно-військового співробітництва першого відділу Миколаївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Захарчук Віктор Володимирович та сільський голова Панич Володимир Михайлович.
Марина Олександровна, Віктор Константинович, будь ласка, підійдіть. Вона я без мікрофону. Шановні присутні, шановні гості, шановні учасники конференції, вставайте десь рядышком. Ще хочу сказати про цього бійця. Це дуже відважний хлопець. Якщо що, не дивіться на мене. Мені теж важко. Це дуже відважний хлопець. дев'яносто п'ята <clears throat> окрема десантно-штурмова бригада, яка під Суджею в Курській області витягувала на себе ворожі сили, щоб хлопцям було легше на Донбасі. В одному із таких боїв навідник взводу штурмового, штурмової роти штурмового батальйону прославленої бригади десантно-штурмової дев'яносто п'ятої Пантюх Дмитро Вікторович загинув в бою. Молода, молода людина, в якої ще все було впереді, все попереду. Але він віддав своє життя, не задумуючи за своїх побратимів, за, за свою країну, за своїх батьків і за нас з вами. При цьому командування, командування представило Дмитра Вікторовича до високої нагороди ордена «За мужність» третього ступеню посмертно і указом президента України номер п'ятсот сорок один від двадцять третього липня двадцять п'ятого року він нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Сьогодні я хочу вручити Володимиром Михайловичем цей орден мамі, яка виховала такого настоящого козака, настоящого бійця, настоящого, настоящого громадянина України.
Олександровна, будь ласка, будь ласка, прийміть цей орден і цю орденську книжечку з Віктором Константиновичем. Хто там буде так фотографувати маму з орденом? Це орден, орден її сина, батьком і матір'ю. Я сфотографую, сфоткаю сюди посвідчення.
Шановні батьки, прийміть саму щиру подяку за нашого героя, за вашого синочка, який віддав своє життя за нашу незалежність і за наше майбутнє життя. Ми вам дуже вдячні за це. Низький уклін. Вам бажаю тільки здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Там журавлі летіли плином вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть, як колись.
Я вибачаюсь.
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється.
У небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає з небес крили. То не сім'я, літак, пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, крикну криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть, там як колись. А ви живіть, а ви живіть, тут як колись.